Рейтинг українців, котрі грають у топ-чемпіонатах. Мудрик не найгірший. Суперечка між Забарним та Миколенком. Ренесанс Маліновського. Куди поставити Трубіна? І хто ж номер один? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі ГУД ІБЕНІНГ, і сьогодні у нас буде рейтинг. Рейтинг тих футболістів українських, котрі виступають у топ-чемпіонатах. У нас є 11 представників у цих лігах. Я розклав їх на позиції з 11 до 1. Це такі собі підсумки піврічних виступів наших у цих чемпіонатах, а наприкінці сезону я обов'язково зроблю підсумкову таблицю. Тому, будь ласка, вмощуйтесь позручніше, смачного всім, хто їсть, ставимо лайк, оформляємо підписку на цей канал і давайте розпочинати. А розпочинаємо ми з того, що вам взагалі нахрен не цікаво ні Кубок Азії, ні Кубок Африки. Я вас прекрасно розумію. В попередньому випуску я говорив про те, що Йорданія вийшла в фінал турніру, фінал Кубка Азії, пройшли Південну Корею, ура, ура, ура. В фіналі в суботу вони зіграють проти Катару, котрий вирвав перемогу в Ірану з рахунком 3-2. В Кубку Африки все теж досить непрозаїчно, тому що в фіналі зіграють Нігерія та Кот-д'Івуар. Начебто дві топ-команди, але Кот-д'Івуар – це команда, котра жахливо грала на груповому етапі. Команда, котра програла Екваторіальній Гвінеї з рахунком 0-4 і звільнила тренера. І вже з виконуючим обов'язки головного тренера Кот-д'Івуар, котрий, відверто зробив дуже якесь дивне, хаотичне і нелогічне рішення, пройшов аж до фіналу. Наприклад, в серії пенальті в 1/8 вони пробили головного фаворита турніру, збірну Сенегалу у серії пенальті. Якщо на Кубку Африки має бути якийсь чемпіон, то саме такий. Ці питання закрили, тому давайте йти до рейтингу. Отож, позиція 11, на ній Віктор Коваленко. Коваленко – це футболіст, котрий лише влітку перейшов до Емполі, і за цей час в Емполі змінилося аж 3 тренери. Але для Коваленка ситуація плачевна безвідносно до того, хто тренує Емполі. Незалежно від того, хто там працює – Дзанетті, Андреацолі чи Нікола, Коваленко ніяк не може вибратися зі смуги травм. Він пропустив фактично всю першу половину сезону, тому що не міг фізично грати у футбол. Зараз він знову був травмованим, пропустивши 4 матчі та пропустивши зміну тренера. У цьому сезоні серії А в Коваленка лише 2 виходи в стартовому складі серії А, при тому, що він все одно є ефективним. 10 появ серії А, один гол, цей феноменальний ворота Наполі переможний, ну і також він віддав один асист. Але це дуже мало, враховуючи те, що Коваленко один з найбільш високооплачуваних футболістів Емполі, враховуючи те, що Емполі бореться за виживання і не факт, що зможе вижити. І в такій команді з такою зарплатою Коваленко ніяк не може зайняти стартові позиції. Зрозуміло, що важко адаптовуватися під різних тренерів, їх вимоги, тренувальний процес, можливо, саме й тому організм Віктора не витримує, весь час щось змінюється. Але також можна говорити і про те, що кожен тренер дає щось нове Емполі, є зміна схеми, є зміна ролей, але жодного тренера в жодній ролі Коваленко не є суперосновним. Тому я би говорив про те, що серед всіх футболістів українських, котрі виступають в топ-4 чемпіонатах, я говорю про Англію, Іспанію, Італію, та Німеччину, Коваленко є абсолютно, абсолютно найгіршим. Позиція номер 10, і тут на цій позиції футболіст, котрий виступає в англійській прем'єр-лізі. І мова не про Михайла Мудрика, а про Єгора Ярмолюка. Сам факт того, що Єгор Ярмолюк у нас є, і сам факт того, що Єгор Ярмолюк виступає в англійській прем'єр-лізі, це взагалі, це неймовірний факт. Хто б міг повірити кілька років тому, коли формував якісь рейтинги футболістів УПЛ, котрі приїдуть у топ-чемпіонати, що в тому рейтингу буде Єгор Ярмолюк. Він перебрався в Брентфорд виступати за молодіжну команду цього клубу, а вже в цьому сезоні він стабільно отримує ігрову практику в АПЛ. На його рахунку 14 виходів в англійській прем'єр-лізі. Зрозуміло, що Ярмолюк не є стартером. Зрозуміло, що Ярмолюк – це молодий тінейджер, котрий виходить на заміну. Зрозуміло, що це просто талант, котрий поки не робить погоди у Брентфорді. Очікувань від Ярмолюка, таких, наприклад, як від Коваленка, враховуючи зарплату, статус і так далі, нема. Тому від Ярмолюка мало очікують, і самі факти оцих виходів на заміну від українського молодого футболіста – це вже вау. Але направду величезного впливу на гру своєї команди Ярмолюк поки немає. Ні з виходів на заміну, ні коли виходить у старті. Навіть був період, коли фактично весь центр поля Брентфорду був травмований, там грали непрофільні футболісти. А навіть в той період часу Ярмолюк все одно не застовбив за собою місце в основі, навіть на той період, коли були травмовані, і його змінювали у перерві. Тому зрозуміло, якщо б я складав рейтинг очікування реальність, то Ярмолюк там точно був би на першій позиції, тому що від нього нічого не очікують. Але якщо говорити об'єктивно, якщо говорити по суті, якщо говорити про вплив цього гравця на гру своєї команди, то зрозуміло, що Єгор поки що досить сирий. В нього є кілька хороших виходів, як матч, наприклад, з Ліверпулем, але в цілому в комплексі йому ще потрібно багато працювати, багато вчитися, і сам факт його оцих виходів – це вже щось неймовірне. Навіть потрапляння в десятку цього мого рейтингу – це також щось неймовірне. Якщо для Коваленка це швидше провал, ніж успіх, то для Ярмолюка це точно успіх. Позиція номер 9. Тут знову немає Михайла Мудрика. Тут є Роман Яремчук, котрий виступає за Валенсію. Яремчук перебрався до Валенсії влітку в оренду з Брюге, де ніяк не міг заграти. Для Брюге це був рекордний трансфер, Яремчук провалився у Бенфіці, і вони забрали його в Бельгію в чемпіонат, де він себе якнайкраще проявив, виступаючи за Гент. В Брюге Яремчука нічогісінько не вийшло, його віддали в оренду до Валенсії Рубена Барахи, до молодої команди, де багато людей, котрих підтягують з академії в тому числі, і до команди, котра грає в досить такий агресивно-вертикальний футбол, так? І до команди, котра дуже сильно залежна від свого основного форварда Уго Дуро, котрий переважно грає в парі з кимось. І в цій парі з кимось, напевно, мав би бути Яремчук, але там були абсолютно різні футболісти. Мова йде і про номінального вінгера Лопеса, і про марокканця Амала, і про Каніса. Тобто є ціла плеяда футболістів, котрих пробував Бараха в пару до Уго Дуро.
Жоден з них на цій позиції себе супердобре не проявив, в тому числі і Роман Яремчук. Перша половина сезону для Яремчука – це щось поганеньке. Рівно тому, що він не отримав залізного місця в стартовому складі. В нього були непогані відтинки, непогані відрізки, кілька вдалих матчів, але головне, в нього не було результативних дій. І коли взимку з'явилася інформація про те, що Валенсія страшно хоче в оренду Рафу Міра із Севільї, футболіста, котрого вони хотіли влітку, його, або його, або Яремчука, то стало страшнувато. Якщо би Рафа Мір перебрався взимку до Валенсії, то навряд чи Яремчук до кінця сезону отримав би належну ігрову практику. Але з нового року Роман трошки прокинувся. Він, по-перше, двічі забив Вільяреалу та Альмерії. І ці голи були важливими. В цих матчах Валенсія взагалі перемогла. Плюс Роман взагалі не є безідейним футболістом в підіграванні власним партнерам, опусканні, так, якимось таким більш-менш тонким рішенням, навіть зважаючи на досить такий прямолінійний та простий футбол Валенсії. Якщо б я складав цей рейтинг в грудні 22-го, то Яремчук точно конкурував би з Коваленком за останню позицію. Але ось останній місяць в Ла Лізі дали трошки бусту кар'єрі Яремчука. За повідомленням іспанських медіа, він хотів би залишитися у Валенсії, йому там все подобається. Питання, чи ці два голи його у Ла Лізі сподобалися Валенсії і переконали Валенсію в тому, що цей футболіст їй потрібен надовше, ніж на оці півроку. Чи захоче Брюге ще раз віддавати Яремчука в оренду? Тому що сума трансферу українського форварда, на мій погляд, буде непідйомною для Валенсії. Отож, Яремчук – 9-та позиція. Ну а зараз важливе оголошення про іспанську Ла Лігу. Там в суботу буде центральний матч туру. Реал прийматиме Жирону. Реал, в котрого багато проблем у лінії захисту. Жирона, в котрої також є кадрові проблеми. І хто ж зможе виграти цю гру? Хто ж не програє цю гру? За котируванням нашого партнера компанії Фавбет, фаворитом є абсолютно мадридський Реал. Але, на мій погляд, команда Мічела може зачепитися. Коефіцієнт на те, що вона не програє на Сантьяго Бернабеу, 2,97. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Повертаємося до нашого рейтингу, і там на восьмій позиції Михайло Мудрик. Михайло Мудрик, котрий, чесно кажучи, підниває, підуниває, тухне в останні тижні, місяці, виступаючи за Челсі. Недавно команда Маурісіо Почеттіно виграла на виїзді в Астон Вілли в Кубку Англії, матч перегравання. Це був один з найкращих перформансів Челсі в цьому сезоні, в котрому не брав участі Мудрик. Весь матч на Вілла Парк українець просидів на заміні. Якщо порівнювати його ситуацію, ситуацію Яремчука, то якщо б я робив підсумки в грудні 22-го, то Яремчук був би там набагато нижче, ніж на 9-му місці, а Мудрик був би, напевно, вище, ніж на 8-му, тому що Восени в нього були хороші відтинки, непогані перформанси і не зовсім все втрачено, як той казав. Зараз же, ну, абсолютний швах. У Мудрика є 2 голи та 3 асисти в АПЛ в цьому сезоні, є важливий гол Ньюкаслу в Кубку Ліги, але останні місяці, ще раз, ну, вони реально дуже сильно б'ють по мозгам і реально якось видозмінюють ту більш-менш хоч трошки позитивну картинку, котра була восени. Я розумію, що проблеми Мудрика повністю пов'язані з проблемами Челсі. Постав цей Челсі будь-кого з українських футболістів, котрі знаходяться в рейтингу вище, ніж Мудрик, не факт, що в них би вийшло. Постав будь-якого футболіста в цей Челсі, не факт, що в цьому хаосі у нього би проявилося. Не лише Мудрик з супер-топ новачків ніяк не може зібратись докупи. Там можна складати цілий рейтинг з цих супер-топ дорогих трансферів Челсі, котрі в підсумку нічого не дали. В Челсі немає системи, так? І не кожен футболіст може в команді без системи себе проявити. Звісно, що є топ-приклади, як Коул Палмер, котрий має величезний вплив на атакувальну гру лондонців. Звісно, є Рахім Стерлінг, котрий далі продовжує бути одним з найбільш гострих футболістів АПЛ і заробляє на собі багато жовтих карток та фолів загалом. Так? Але якоїсь такої 100% впевненості в кожному з гравців Челсі, в кожному окремому матчі абсолютно нема. Тому провал Мудрика цілком можна пояснити. Але і цілком треба не забувати, що окрім загальнокомандного провалу Челсі є загальногравцевий провал самого Мудрика, котрий часто просто втикається в футболістів, котрий погано відкривається в дуже простих та зрозумілих ситуаціях. Часто він знаходиться в одній же точці з фланговим захисником, часто він буває інертним, не добігає, не дограє, не бачить. Тобто сама гра Мудрика відносно чи безвідносно до загального потенціалу Челсі, ну це жах, і на це очі ніяк не закриєш. Сподіваюся, що до завершення сезону Мудрик посідатиме вищу позицію, ніж номер 8. Позиція номер 7 – це Руслан Маліновський. Якщо для Михайла Мудрика позиція на рядок нижче від Маліновського – це повний провал, то для Маліновського позиція на рядок вище Мудрика – це абсолютний успіх. Рівно тому, що трансфер початковий Маліновського в Дженоа не сприймався з оптимізмом. Він йшов в команду, котра теоретично мала би боротися за виживання. Він йшов в команду, котра в стартових матчах Серії А більше страждала, ніж грала у футбол. І в перших матчах, в перший відтинок сезону у Дженоа Маліновський не був стартером. І навіть були матчі, коли він не з'являвся на поле взагалі. Ситуація змінилася, коли в Дженоа пішли травми та нестабільності у центрі поля. Зокрема, пошкодження мали Мілан Бадель та Кевін Стротман. І за цей період часу Маліновський скористався своїм шансом, виходив в стартовому складі і вже в останніх турах хто, хто, а от Маліновський точно є залізно основним. Конфігурації трійки гравців центру поля в Дженоа змінюються, Маліновський там абсолютно, абсолютно стабільний. Роль Маліновського у Дженоа порівняно з іншими його попередніми клубами, Марселем чи Аталантою, сильно змінилася. Тепер Маліновського лише 2 голи та 1 асист за півроку. Він рідко знаходиться там, звідки можна реально прям розстріляти. Він рідко знаходиться там, де реально можна видати гольову передачу. Маліновський – це роль Дженоа при білдапі. Вихід з оборони в атаку, кроси, довгі передачі, Опускання до трійки центральних захисників, тобто роль Маліновського такий собі глибокий плеймейкер, шостий номер, скажімо так. І оця нова функція Маліновського може нам замилити очі, говорити про те, що в нього не все виходить, він мало забиває, мало віддає, дивіться, статистика, Маліновський повністю провалюється. Але враховуючи ще раз його нову роль та те, як він добре до цієї ролі адаптувався, як він добре її виконує, і враховуючи гру самого Дженоа та результати команди, котра вже не програє 7 чи то 8 матчів в серії А і вже навіть не думає про виживання, українця потрібно хвалити. Після попереднього сезону, де він був не основним вже в Аталанті і де не міг знайти свою гру у нестабільному Марселі Ігора Тудора, у Маліновського пішло. Зрозуміло, що його функції зараз не такі яскраві, як раніше. Зрозуміло, що Дженоа – це не претендент на єврокубки. І зрозуміло, що Дженоа – це не команда, яка грає в дуже ультраатакувальний, цікавий та агресивний футбол, як це робила праймова Аталанта Гасперіні. Але якість Маліновського – це одна з тих речей, котра тримає цю команду Альберто Джилардіно на плаву в серії А, котра робить її залізною командою серії А. І Маліновський – це точно фундамент та база цієї команди, котра виступає у топ-чемпіонаті. Тому його позиція в цьому рейтингу під номером 7 – це залізо і це основа. Номер 6 у рейтингу – це Андрій Лунін, котрий вже зіграв 11 матчів у іспанській Ла Лізі. І це найбільше матчів Луніна взагалі в його кар'єрі в цій іспанській Ла Лізі. Зрозуміло, що там була травма Тібо Куртуа, але ж замість Тібо Куртуа приїхав Кепа Аррісабалага, котрий мав би бути основним. У Кепи були пошкодження, Лунін його підстраховував, але надалі в підсумку Лунін справді якось виправдав довіру Анчелотті і дав зрозуміти, що саме я можу бути у воротах. Зрозуміло, що Лунін не завжди і не 100% супер основний воротар Реал. Зрозуміло, що є турніри та матчі, коли замість нього виходить Кепа. Ніхто не знає логіки, коли Анчелотті обере якого воротаря. Але три останні матчі Лунін грав в старті Реала. У суперважливих матчах також ми бачимо саме Луніна. Тому я вважаю, що саме українець прямо зараз за травми Куртуа є основним у Реалі. І це є неймовірний успіх. Українець є основним воротарем мадридського Реала. Воротарем, котрий не просто там щось і кудись, котрий справді виграв конкуренцію в кіпера, котрий приїхав грати в основі з Челсі. Так, це вау. І до цього всього Лунін не просто стоїть, він часто виручає мадридський Реал. Що в матчах проти Хетафе, що в матчах проти Атлетико Мадрид, що в матчах проти Браги в Лізі Чемпіонів, де бере дуже і дуже важливий пенальті на стартових хвилинах. Тобто Лунін – це воротар, котрий в окремих матчах Реала робить різницю. І до цього всього сильно спрогресував в грі ногами, чого не можна було 100% сказати, коли українець там грав ногами рік чи два тому. Прямо зараз Лунін очікує тиску від суперників, вже аж тоді віддає передачу. І робить це фактично безпомилково. Рівень його довгих передач також на високому рівні. Тому Лунін на позиції номер 6 і рівно не вище, тому що в першій половині сезону він все одно не був залізно основним і продовжував оцю боротьбу за місце у старті. Було б у нього більше матчів чи швидше виграна конкуренція в Кепа, то точно Позиція Андрія була би куди вищою. Що ж до четвертої та п'ятої позиції, то тут в мене повний паритет. Я говорю про Віталія Миколенка та Іллю Забарного. І зараз поясню, в чому складність вибору, чому я не можу між ними обома якось точно і 100% вибрати, і попрошу вас в підсумку зробити це самим. Для мене Віталій Миколенко – це абсолютно елітний захисник з точки зору гри без м'яча, з точки зору відпрацювання один в один, підстраховок, читання гри. Навіть коли два гравці проти нього одного виходять, він все одно вибирає правильний таймінг викидання та перекриття траєкторії. Миколенко, ще раз, це абсолютна елітка гри в захисті, і не було жодного провального матчу його в цьому сезоні АПЛ, коли б його хтось відвозив. Ні Салах, ні Бреннан Джонсон, ні хто там ще грав проти нього на фланзі, ну не змогли з Віталія зробити дурня. Але в свою чергу, попри агресивний та супервертикальний футбол Евертона, Миколенко, котрий паше туди і назад, не є футболістом, котрий може і дає Евертону якийсь буст в атаці. В нього була серія з двох матчів поспіль, котрих він забивав, але в цілому рівень та якість кросів та подач від Миколенка в мене викликають сумніви щодо його позиції номер 4 в цьому рейтингу. Чому я про це говорю? Тому що є матчі, коли Миколенко отримує величезну роль в атаці. У Евертона позаду, коли команда з м'ячем, залишається три футболісти. Зазвичай це Миколенко та два інші центрбеки. Але в останніх матчах на правому фланзі грає Бен Годфрі, номінально центральний захисник. І саме Миколенко з флангових оборонців Евертона грає максимально високо, максимально навантажує чужий штрафний майданчик. Але при цьому не скажеш, що він би грав там супер гостро і супер робив різницю. Якщо би Миколенко мав такий величезний вплив на гру своєї команди в атаці, як на гру своєї команди в захисті, то він би просто не грав в Евертоні. Будемо відверті. І його позиція в цьому рейтингу точно була би вищою. Що ж до Забарного, то тут ситуація рівно навпаки. Забарний має величезний вплив на гру Борнмута з точки зору виходу з оборони в атаку. Дальні передачі Забарного, його якісь радіокеровані просто діагональки, його вміння розрізною гострою передачею прослизнути крізь центр, його вміння навіть протягнути м'яч. Так? Раніше в Динамо говорили про те, що у Забарного є суперскіли протягнути м'яч, а є проблеми з передачами. Зараз в Борнмуті ми бачимо, що роль Забарного у плані виконання довгих передач – це те, що тримає Борнмут на плаву від атаки до атаки. Враховуючи той факт, що від кросів центральних захисників Борнмута залежить багато чого у цій команді. Плюс, коли Борнмут затискає свого суперника біля воріт, Забарний піднімається максимально високо і виконує роль просто таки елітного диспетчера. Це видно завжди. Але є інший нюанс. Є нюанс гри Забарного без м'яча. Найбільша проблема Забарного в тому, що він часто не контролює зону забігання, зону вбігання футболіста суперника. Він концентрується на м'ячі і губить опонентів. Це було не один раз у цьому сезоні, як, наприклад, в матчі проти Ліверпуля, коли через Забарного забив Дарвін Нуньєс. Якщо у нас був би такий от якийсь монолітний захисник з пасовою роботою Забарного і скілами Миколенка в грі без м'яча, то це була б абсолютно елітка і абсолютно топ-рівень. Але я наголошую на іншому. Захисні скіли Миколенка та пасова робота Забарного – це те, що з відривом на голову йде попереду, переважає їхні мінуси в їхній грі. І сам факт, що кожен з цих футболістів займає таку позицію в цьому рейтингу, говорить лише про одне – про їх неймовірний вплив на гру своїх команд, котрі виступають в англійській прем'єр-лізі. Ну і також треба розуміти, що і Борнмут, і Евертон в певні відтинки сезону були командами, котрі цілком повноцінно можна було назвати найкращими в АПЛ. Це я говорю про відрізок двох чи трьох матчів. І ще раз, роль і одного і іншого в грі своїх команд є просто неймовірною. А Забарний до всього взагалі не пропускає жодної хвилини в цьому сезоні АПЛ. Вау просто. Ну і тепер йдемо до першої трійки. Тут все, я думаю, для вас очевидно. Позиція номер 3 – це Віктор Циганков, людина, котра в цьому сезоні Ла Ліги зробила 4 голи та 3 асисти. Чому Циганков лише на третій позиції? Чому він не такий результативний, як міг би бути, якби цього, можливо, хотілося? Перша причина є найважливішою. Циганков не грає на своїй рідній позиції, на позиції, з котрою він вже зжився. Я говорю про позицію там правої десятки чи правого вінгера. Жирона, котра з м'ячем грає в три центральні захисники та двох латералів, мусить використовувати Віктора на позиції правого латераля, котрий весь час грає у ширині. Звісно, там є почасти зміни з десяткою або зміни з правим центральним захисником Коуту, котрий піднімається високо, але в цілому Циганков тримає ширину. Це не є його рідною позицією. Часто, як, наприклад, матчі проти Реал Сосьєдада, його головною ціллю було допрацьовувати в обороні за Яном Коуту, добігати до кінця, і це швидше був правий крайній захисник, ніж правий високий атакувальний латераль. Тому Циганкову складно з цієї позиції та з новими функціями бути суперефективним в атаці. Друга причина – це те, що Циганков пропустив кілька матчів через травму, і етапи відновлення це також не супер просто та легко. Але в цілому, коли Циганков навіть грає не на своїй позиції латералем, а коли тим більше грає на своїй позиції, він має величезний вплив на гру своєї команди. Мова йде і про білдап, опускання Циганкова та розіграш з м'яча. Плюс треба говорити і про досить таки унікальні вміння Циганкова відкритися між лініями, відкритися всередині, відкритися між гравцями суперника, знайти місце своє вільне у напівфланзі. Це те, чого часто бракує Жироні. Це те, в чому часто Жирона буває інертною. І це те, що ніяк і ніколи не робить команду Мічела інертною, коли на тій позиції, в тих зонах з'являється Віктор Циганков. Його вплив на гру своєї команди перш за все в атаці і перш за все, коли він грає на рідній та зручній для себе позиції, є справді неоціненним. Друге місце у цьому рейтингу Олександр Зінченко посідає у лівого захисника Арсенала, один гол та два асисти у цьому сезоні. Як би сказав Віктор Леоненко, блядь, що за херня? В нього взагалі один гол та два асисти. Про що ми тут будемо далі говорити? Але ми ж прекрасно розуміємо, що Зінченко – це не Робін Госенс чи Ханс Хатебур, тому очікувати від нього неймовірної кількості голів та асистів, не потрібно.
Не буду тут довго розсусолювати. Всі ми розуміємо роль Зінченка в Арсеналі, особливо коли це стосується матчу проти команд із низьким чи середнім блоком. Зінченко йде в центр, Зінченко йде по всьому периметру поля, вишукує там м'яч, вишукує там ситуації для збільшення переваги на тому чи іншому клаптику поля, і його роль у зломі цих автобусів є просто критично важливою. Плюс критично важливою є роль Зінченка у матчах, коли Арсенал високо пресингують, і його роль у виході команди з-під цього пресингу, його позиція, його відкривання, його вміння знайти передачу вільного суперника або знайти здвоєння на собі від опонентів – це неоціненний скіл. Це той скіл, на котрому тримається вся структура Арсеналу. Зрозуміло, що у Зінченка бувають провали, бувають жахливі помилки, бувають ситуації, коли його обігрують один в один. Але ці ситуації виникають в тому числі і через його роль. Інколи Олександру складно добігти з бозна якої позиції біля чужих воріт до власних. Він фактично залишає свою позицію. Інколи суперник робить спеціально так, щоб Олександр залишався в ізоляції проти їхнього найшвидшого та найкращого футболіста. Приклад, матч проти Ліверпуля, коли Салах познущався над Олександром. Але у Салаха був величезний простір проти українця. Якщо детально за цією атакою прослідкувати, то чітко видно, що гравці Ліверпуля зробили ривок в протилежну сторону під час цієї передачі, таким чином забравши за собою футболістів Арсенала, котрі потенційно мали б страхувати. І з цього ми розуміємо наступне, що вплив на гру Арсенала від Зінченка є просто колосальним. І це стосується і гри з м'ячем, що важливо, і так само ситуації в обороні, коли суперник розуміє, треба давити туди, де футболіст може покинути свою позицію і де футболіст не має вроджених, умовно, якихось оборонних скілів. Тому ще раз, вплив Зінченка і на гру в атаці, і на гру в обороні є абсолютно колосальним. Він може бути абсолютно різним, але ще раз, він дуже і дуже відчутний. Без Зінченка цей Арсенал не може повноцінно, монолітно і супердобре функціонувати. Це 100%, це абсолютна база та ґрунт, враховуючи те, що отака роль Зінченка в команді, котра є претендентом на титул АПЛ, ну, його позиція номер 2 взагалі не має жодних питань. І більше того, я би навіть подумав про його позицію номер 1 в цьому рейтингу, але все-таки у Олександра є регулярні проблеми з литковим м'язом, і через що він пропускає чималеньку кількість матчів. Дай йому Бог здоров'я, і від нього ми побачимо ще більше. Ну і номер 1 в рейтингу – це взагалі очевидно, напевно, Артем Довбик, Жирона. Він забив 14 голів у цьому сезоні Ла Ліги та віддав 5 асистів. Прямо зараз Довбик один з лідерів за системою гол плюс пас у Ла Лізі, ну і один з лідерів бомбардирської гонки. З ним Джуд Беллінгем та Борха Майораль. У них всіх по 14 забитих м'ячів. Враховуючи суму трансферу та ім'я Довбика у топ-чемпіонатах, його перехід влітку не сильно той котирувався в Іспанії та серед болівальників Жирони. І пішов їхній лідер Таті Кастельянос, котрий зробив покер ворота мадридського Реала. Перейшов в Лаціо на підвищення. Замість нього взяли фактично якогось ноунейма, який колотив голи у воєнному українському чемпіонаті. Що від нього можна очікувати? Довбик почав забивати з першого матчу і почав говорити про себе. Зрозуміло, що Жирона – це команда, котра дуже багато доставляє м'яч до чужих воріт. Дотики Довбика в штрафному майданчику цілком логічні, враховуючи кількість людей, котрими атакує Жирона, і кількість людей, котрими Жирона насичує чужий штрафний майданчик. Там будь-який форвард багато б до м'яча дотикався, це 100%. Також факт в тому, що якщо би Довбика та Яремчука поміняти місцями, то результативність кожного з форвардів змінилася б. Не факт, що Яремчук забив би 14, а Довбик лише 2, але зміни були б відчутні. Тому що та ж Валенсія не створює стільки ситуацій, коли би форвард багато був на м'ячі. Жирона створює. Але попри отаку от хорошу гру своєї команди та зручні ситуації, котрі та команда створює для форварда, навіть запасний Стуані забиває регулярно, Довбик все одно себе прекрасно проявляє. Його вибір позиції, його таймінг відкривання, його постійні рухи, хибні в тому числі у штрафному майданчику, котрі плутають захисників. Крок вперед, крок назад, крок вперед, крок назад, удар головою, гол. Його гра корпусом. Є ситуації, коли Довбик приймає м'яч корпусом у чужому воротарському майданчику. Це що таке взагалі? Його роль при виході команди з оборони в атаку. Він часто опускається, ставить спинку і дозволяє таким чином віддати на нього передачу, притримати трошки м'яч і почекати ривків та рухів від партнерів по команді. Плюс треба відзначати і роботу Довбика у фінальній третині. Він там не просто є, з ним не просто обстукується. Він дуже тонко, дуже точно по таймінгу, по всьому взаємодіє з партнерами там, біля чужого штрафного майданчика і в ньому. Грубо кажучи, вплив Довбика на гру Жирони є просто колосальним. І з точки зору його відкривань та забитих м'ячів та їх кількості, що з точки зору роботи корпусом, що з точки зору виходу команди з оборони в атаку, що з точки зору взаємодії з партнерами по команді. Довбик – це справжнє відкриття сезону Ла Ліги, справжнє відкриття топ-чемпіонатів і справді один з найкращих форвардів Європи прямо зараз. Ми говоримо не просто про якийсь відскок, про везіння, про те, що Жирона створює все для Довбика. Є, ще раз, є система, котра працює на форварда, але й окрім допомоги від цієї системи, Довбик має купу скілів, котрі роблять його, ну, реально, ще раз, реально, об'єктивно, чесно, заслужено, роблять його одним з найкращих форвардів цього сезону у топ-чемпіонатах. І це просто неймовірно. Форварда такого рівня, такого впливу на гру своєї команди та з такою кількістю скілів у нас не було вже давно, напевно, з часів Андрія Шевченка, при всій повазі до інших українських атакерів. Словом, Довбик перша позиція і тільки віра в те, що завтра проти Реала він зможе вийти На поле. Ну і вийти на поле і не травмуватися більше. Сподіваюся, що він повністю відновився і зможе зіграти без ризику для власного здоров'я. Ну що, пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам отака от підбірка, такий рейтинг, така інновація в історії цього каналу. Дякую вам за увагу, дякую, що ви зі мною до самісінького кінця. Мої інші відео тут та отут. Бережіть себе. Слава Україні!